Зустрічайте Mercedes Citan, автомобіль 1,5 дизельний двигун К9К, 2015 чистий рік. 90 тисяч оригінального пробігу. Ось дивіться стан. Стан салончика. Оригінальне кермо не реставроване, нічого взагалі, ніяких питань немає. 89 тисяч пробіга в автомобілі. Кондиціонер працює. По салончику машинка в адекваті. Даний автомобіль продається за 11 тисяч доларів. Продає даний автомобіль Андрій, продавець, номер телефону закріплено. Є два комплекта резини. Ось така апаратура, якщо для сім'ї непоганий варіант, дуже комфортний, дуже сподобалося. Дуже так мене прокатали їм. В стані хорошому сидіння, все воно складається, можна загрузити. Тому, якщо цікавий такий варіант, телефонуйте. Всім бажаю добра. Якщо вам потрібна моя допомога, можу для вас перевірити і надати вам звіт. Всім добра, всього самого найкращого.